Єдиний механізм, який допоможе уникнути цього, це збільшення особового складу в рази. Тобто ми говоримо про те, що ворог переважає нас кількісно, причому колосально. В них просто необмежена, безлімітна кількість піхоти, яку вони кидають на наші позиції, в нас тільки людей немає. Тому наразі, станом, станом на зараз, запобігти е, цій ситуації ми не можемо. Але ми можемо її е, ну, використати для себе вже в іншому ключі, розуміючи і знаючи, де ворог заховався, ми, ми ж це все бачимо за допомогою наших дронів, і відповідно там же проводити зачистки. І зачистки дуже якісно проводять не лише дрони, але й наша піхота. Тобто у нас є е, зведена батальйонно-тактична група, яка складається з крутих піхотинців з різних батальйонів, е, з дуже досвідчених, які буквально зачищають в прямому е, розумінні цього слова. Е, вони знають, куди їм йти, як їм рухатися, е, і відповідно, І відповідно таким чином ота територія, яка, ну, на якій ворог інфільтрувався, вона стає чистішою. Але з іншого боку, це процес постійний, тобто він невпинний. Ми зараз зачистили сьогодні, завтра вони прийшли знову, знов зачистили, знов прийшли. Зараз іде от тільки так, по-інакшому, за винятком того, що я казав на початку, що збільшення в рази особового складу, суттєве підкріплення, по-інакшому зупинити ворога ми не зможемо. Тільки за допомогою більшої кількості особового складу, більшої кількості спостережних пунктів, більшої кількості позицій, тільки так, інакше не вийде.